Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Володимир Путін сьогодні зібрав на спеціальну нараду очільників анексованих українських регіонів для того, щоб підкреслити, що їхнє головне завдання – це боротьба із пропагандою неонацистів. Противник, сказав на цій зустрічі із зрадниками Путін, використовує для залякування людей своє недобите підпілля, в тому числі різного роду неонацистські та інші радикальні угруповання. Діяти треба жорстко і ефективно. Має бути контроль за ситуацією. Путін також доручив колаборантам інтегрувати окуповані регіони у правовий простір Росії. Звичайно, можна залучати до цього процесу і місцеве населення, однак мова має йти насамперед про перевірених професіоналів. Путін доручив вже до 1 червня створити на окупованих територіях філії російських спеціальних служб. Таким чином, ФСБ та інші каральні органи Російської Федерації, які зажили собі недоброї слави репресіями проти власних громадян, тепер мають розгорнути усю свою роботу і на територіях анексованих Російською Федерацією регіонів. Втім, треба сказати, що у Криму і на окупованій частині Донеччини та Луганщини російські чекісти вже давно відчувають себе як вдома. Мова йде про посилення їхньої злочинної діяльності на території Херсонської та Запорізької областей, а також у тих регіонах Донеччини і Луганщини, які поки що залишаються окупованими російськими військами. Зустріч Володимира Путіна із колаборантами, а він не так часто проводить колективні зустрічі із керівниками навіть російських регіонів, має продемонструвати, що Російська Федерація не збирається змінювати своє уявлення про те, як буде розвиватися її війна з ненависною Україною. Вже раніше Володимир Путін говорив, що головною умовою для перемовин з Україною про закінчення бойових дій і навіть про перемир'я має бути визнання українською державою територіальних реалій, тобто російського статусу Криму, Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей України. Таким чином, навіть незважаючи на те, що російським військам упродовж багатьох місяців не вдається просунутися по українській землі, і вони, можна сказати, застрягли в районі Бахмуту, цілі російського політичного керівництва не змінилися. Змінилося, може, уявлення про час, який потрібен для того, щоб повністю завоювати окуповані регіони і приступити до нової задачі Володимира Путіна – окупації інших областей України. Адже варто нагадати, що ворог на території України Після краху свого бліцкрігу хоче діяти згідно із так званою тактикою салямі, регіон за регіоном, область за областю. І так, з точки зору Володимира Путіна та його оточення, вся територія української держави рано чи пізно має увійти до складу Російської Федерації. Те, що російським збройним силам не вдається впоратися із цією задачею, не турбує російського очільника та його оточення. По-перше, Путіну абсолютно все рівно, скільки громадян Російської Федерації загине на фронтах цієї війни. По-друге, Путін невеликий спеціаліст з економіки і вважає, що російський народ має заплатити будь-яку ціну за приєднання української території. По-третє, він впевнений, що час грає на нього, адже за рік, за інше, за другий, за третій зміниться керівництво у провідних країнах Заходу, а з новими очільниками він домовиться щодо здачі території України в обмін на продовження співробітництва із Російською Федерацією. Те, що Захід вже не бажає продовжувати це співробітництво, не дуже турбує Володимира Путіна, адже він вважає, що у нього у кишені є головний козир – ядерний шантаж. І якщо врешті-решт не спрацюють всі попередні, ядерна зброя переконає західних керманичів, що їм варто відступитися від території усього колишнього Радянського Союзу і погодитися із думкою, що вся ця територія рано чи пізно стане територією Росії. Те, що його держава може надірватися і що ніяких реальних можливостей перемогти Україну у Росії немає, навіть не спадає на думку ані Володимиру Путіну, ані тим, хто складає найближче оточення російського керівника. І саме тому ми маємо з вами думати не про так зване політичне рішення проблеми і домовленості із російським керівництвом, а про необхідність звільнення усієї території України від російських загарбників. Сподіваюся, що керівники колабораційних адміністрацій не встигнуть втекти і займуть те місце, яке вони і мають займати у в'язницях України, засуджені за державну зраду, за всі злочини, які пов'язують із людьми, що очолюють окупаційні проросійські адміністрації Криму, Херсонської, Запорізької, Донецької і Луганської областей України. Адже це справжнісінькі квіслінги, люди, які зрадили свою батьківщину заради російських грошей і вигаданих цінностей так званого «русского міра». Президент Франції Еммануель Макрон сьогодні відвідує Китайську Народну Республіку. Він сподівається домовитися із головою Китайської Народної Республіки та генеральним секретарем Центрального комітету КПК Сі Цзіньпіном про участь Китаю у вирішенні питання війни з Україною. Напередодні цього візиту сам Макрон і його співробітники говорили, що вони впевнені в тому, що можна знайти докази, які примусять керівництво Китайської Народної Республіки погодитися із необхідністю закінчення війни і вплинути на Росію, щоб зупинити злочинні дії російського президента Володимира Путіна. Однак великої впевненості в тому, що місія Макрона може закінчитися якимсь реальним результатом, у мене поки що немає. Я вважаю, що голова Китайської Народної Республіки Сі І керівництво Центрального комітету Комуністичної партії Китаю впевнені, що дії Росії в Україні послаблюють геополітичний вплив насамперед Сполучених Штатів, а також колективного Заходу. І саме тому Китай вважає Росію ефективним інструментом у послабленні Заходу і навряд чи зацікавлений у закінченні війни, принаймні у такому закінченні, яке не буде виглядати як безсумнівна перемога Росії над Україною колективним Заходом, як ганьба для Сполучених Штатів. Таке закінчення війни, звичайно, до вподоби Сі Цзіньпіну. А от закінчення війни, в результаті якого російські загарбники будуть вигнані з української землі, а Росія погодиться із самим фактом того, що вона окупувала українські території та покарає власних воєнних злочинців, це явно не те, чого хоче Китай. І навіть коли мова йде про економічні втрати, пов'язані з війною, вони, здається, не так цікавлять китайське керівництво, як бонуси від краху можливості демократичного світу впливати на події і принаймні мати можливість виступати за захист прав людини і не допустити великої війни у Тайванській протоці за приєднання Тайваню до Китайської Народної Республіки військовим шляхом. Президент України, між тим, у Польщі. Це символічний візит, який демонструє, як покращилися і змінилися стосунки між Україною і Польщею за останні роки і насамперед за рік війни Росії проти України. Можна сказати, що Польща взяла на себе головну роль в допомозі українським громадянам, які змушені були рятуватися від війни у перші найбільш тяжкі місяці російського нападу на нашу країну. Польща активно виступала за надання Україні новітньої зброї ще тоді, коли у колах керівників західних країн це не стало мейнстрімом. Польща виступає за прискорення процесів євроатлантичної європейської інтеграції України, що є також досить важливим з тієї точки зору, що без вступу України до НАТО ніхто не може пояснити, яким чином і коли в осяжній перспективі взагалі може закінчитися війна, що Володимир Путін розпочав її проти України 24 лютого минулого року. Тому польсько-українське співробітництво є таким важливим і з точки зору майбутніх перспектив закінчення цієї великої війни, і з точки зору майбутньої розбудови України, і з точки зору євроатлантичних і європейських перспектив України. Звичайно ж, закінчення цієї війни також і у національних інтересах самої Польщі, яка, як сусідня з Україною країна, хотіла б, щоб самі військові дії поруч із територією Польщі закінчилися тріумфом демократичного світу, і щоб Росія ніколи вже не планувала подальших агресивних дій у безпосередній наближеності до країн-членів НАТО. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру всім нам!